Терези, привіт! Давайте подивимося на майбутній тиждень, ваш розклад з 15 по 21 грудня 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент. Все як завжди. Так, дивимося. О, карта лісової феї і 9 життів. Потрібно ризикнути на цьому тижні. Ризик буде оправданий. Навіть якщо не оправдається ваш ризик, то у вас буде ще один шанс щось переграти. Однозначно. Дерево, лісова фея. Лісова фея, оракул вам говорить, що починай з чогось маленького, і в подальшому воно вам принесе великі результати. Маленька річка перетвориться на великий океан. Починати з чогось малого, ризикнути, і воно вистрілить. 9 життів, візьміть ризик. В цей час на цьому тижні ти можеш відчути, що потрібно ризикнути. І цей ризик буде виправданий. Не бійся ризикувати. Хто не ризикує, той не отримує результатів. 9 життів. Ризикуйте, робіть, не бійтеся. Значить, так потрібно. Так, ви щось змучені. Будете багато займатися платонічним коханням, як мами до дитини, і змученість. Ви вже бачите, от як то безсмертне поні, ви вже щось тягнете, тягнете, ідете, ідете, хочете, хочете, в кінечному результаті вже все, видихлися, висохли, вже якось щось ви не вивозите, відчуття. Енергетично, фізично і материнське. Можливо, у вас є багато обов'язків перед кимось або перед чимось, що ви тягнете і за когось турбуєтеся і приносите комусь достаток, щоб когось збагатити, комусь догодити. Не для себе відчуття, не для своєї задоволеності, не для свого життя відчуття, що ви живете, а для когось. Щоб комусь було добре. От я промовчу, щоб комусь було добре. Або я роблю, тому що комусь має бути це вигідно. Я працюю на роботі для того, наприклад, щоб дітей своїх забезпечити і так далі. Тобто відчуття, що ви маєте перед кимось або перед чимось зобов'язання, але ви вже видихлися енергетично. Тому вам кажуть щось ризикнути, можливо, потрібно щось змінити для того, щоб отримати або полегшення, Або якийсь результат. Можливо, бачення просто змінити тої чи іншої ситуації. Давайте дивитися, Терези. Що у вас? Про що тиждень? Маг, да, дійте. Дії. У вас є всі інструменти для того, щоб діяти або для того, щоб змінити. Дійте, не бійтеся, маг. Все у ваших руках. На цьому тижні все у ваших руках. Все горить, все спориться. Ви куєте своє щастя. Початок. Верховна жриця. Мій сигніфікатор. Це раз. По-друге, жінка таємна, ваша інтуїція. Можливо, ви просто взаємодієте. Це у вас є така якась значима людина, мудра дуже у вашому житті. Середина тижня. Паж жезлів. Паж жезлів у вас комунікація, щось нове, щось вас зацікавить, будете горіти якоюсь новою ідеєю відчуття. Ну, це також і комунікація, але вона незначна. І паж мечів, знову комунікація. Щось у вас дуже багато якихось новин на цьому тижні буде приходити. Багато смс-ок, багато новин будете або ви з кимось хотіти спілкуватися, або до вас будуть виходити на контакт, спілкуватися. Відчуття. Новини будете отримувати різні, причому різного характеру. І, можливо, по роботі, можливо, з друзями. Але однозначно є відчуття, що ви тут можете просто спілкуватися з цією на цьому тижні дуже значимою енергією. Або хтось вас бачить як Верховну Жрицю, дуже мудру, інтуїтивну енергію, і виходить з вами на контакт. Маг. Що для Терезів тут? Яка? Ух ти, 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 ти. Ух ти, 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 ти. Туз пентаклів. Ну, ви тут займаєтеся фінансами і фінансовою історією. І вісімка пентаклів. Ну, хоч не хоч, як хоч називається. Ви тут займаєтеся роботою на цьому тижні. Робота, робота і ще раз робота, прикладати багато зусиль для того, щоб отримати якийсь результат. І відчуття, що ви прям тут розриваєтеся між цією роботою, тому що вам потрібно дуже багато справ зробити. І зайнятися роботою, щоб отримати якийсь фінансовий результат і фінансове досягнення на цьому тижні. Інакше не скажеш. Ну, відчуття, що ви вже видихлися, Терези, що ви вже не можете щось тягнути. Тому що робота, робота і ще раз робота. Багато дій в робочій сфері. Верховна жриця. Ось, знову паж кубків. Ну, що ж таке? У вас самі пажі, самі нові початки на цьому тижні і сімка пентаклів. Ви можете очікувати якоїсь комунікації з Верховною Жрицею, можливо, вам потрібно з кимось поговорити.
Очікувати комунікацію з Верховною Жрицею, очікувати якоїсь інформації, прояснення. Дуже багато думок, вам хочеться з кимось поговорити, прояснити про те, що таємне. Ви можете також і очікувати, коли якась таємна інформація вийде на поверхню, те, що від вас скрита. Хтось вам коли скаже правду, прояснить те, що від вас було скрите. Ну тут очікування комунікації з Верховною Жрицею. Паж жезлів. Середина тижня, що у вас? А тут йде повернення. Ху-ху, повернення, комунікація, останнє пробудження. Тут людина повертається, ситуація повертається на конфлікти. Якщо ви з людиною припинили були спілкуватися, не було ніякого контакту, то тут людина з'явиться до вас на комунікацію. Но з'явиться вона для того, щоб посваритися, а не для того, щоб примиритися або поговорити спокійно. Ні, тут енергія вийти на контакт, ситуація якась повертається, комунікація, якийсь конфлікт повертається у ваше життя. Внутрішній конфлікт, зовнішній конфлікт. В кожного буде по-різному, але однозначно ситуація якась на другий круг повертається і з конфліктом пов'язана. Можливо, було вже затаєння, ну, притихло вже якийсь конфлікт, притихла якась вже ситуація, але тут вона знову повертається. Ще на один круг, останній дзвінок, пробудження йде. Так, і чим ця історія завершиться у нас тут? Про вибаченням. Ну, спочатку поконфліктуєте, о, і тут ваше минуле. Ваше минуле тут вийде з вами на контакт. Діти, до речі, батьки, діти. Вийдуть на контакт, поговорити, примиритися. Інакше тут і не скажеш. Хтось хоче з вами тут примирення, хтось з вами тут хоче висказатися і примиритися. А ви тут займаєтеся фінансами, в мене відчуття. Ви тут робите роботу. Паж мечів. Дев'ятка пентаклів у вас і четвірка мечів. На дистанції можуть до вас виходити люди на контакт, писати якісь вам смски. Це смски людей, які знаходяться далеко один від одного. Можливо, про здоров'я будете багато спілкуватися і контактувати. У вас може щось боліти.
Про здоров'я можете говорити, тому що я відчуваю якусь біль в опорно-руховому зараз стані. Ну, це, звичайно, не для всіх, але однозначно є відчуття якоїсь важкості і нездорового самопочуття. Ну, там щось є якась нечесність у цій комунікації. Там хтось вас або намірено вводить в оману, або хтось хоче вас обвести кругом пальцем. Ця комунікація, ці новини, ці смс, які до вас будуть приходити, там є нечесність. Тому звертайте на це увагу і будьте обережні, тому що тут на дистанції людина намагається якось хитрувати. Енергія тут є така, знаєте, хитрості, щось взяти не своє, щось обманути, щось скомбінувати, щось зробити скритно, хитро і втікти від відповідальності. Ось так. Все, Терези, бережіть себе. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад, і до наступних зустрічей.